Всіх вітаю, дорогі телеглядачі, на телеканалі шість соток. З вами програма «Зроби сам» та я її ведучий Влад. І я дуже полюбляю робити все своїми руками і розповідати про всі ці вироби, які я роблю вам, а також ділитися різними ідеями, різними секретами деяких інструментів, тому що є у деяких інструментів секрети, про які багато хто не знає, і цим ми ділимося у цій передачі. Ну, також різні рішення для території, яка у вас знаходиться за містом або ж у місті. Сьогодні в нас досить цікава тема. Сьогодні ми не будемо працювати, не буду я щось робити, щось вам показувати. Сьогодні буду розповідати цікаві поради для догляду за будинком. Це не про догляд за територією біля будинка. Для цього буде окрема передача, в якій я розповім також поради, що робити у який період року. Це передача про сам будинок, приватний будинок, в якому ви, можливо, живете, або, можливо, у вас є заміський приватний будинок, або ще дача, і ви туди іноді приїжджаєте, а можливо, навіть не іноді, а регулярно. І сьогодні я вам розповів якісь цікаві поради, можливо, ви якісь вже знаєте, тому я нагадаю, а можливо, щось для вас буде корисним. І я поділив ці поради на чотири пори року: це літо, осінь, зима та весна. Як доглядати у кожен із цих сезонів за своїм приватним будинком, щоб він вам слугував довше, а також щоб вам було комфортно в ньому знаходитися в будь-яку пору року. Дуже цікавий та корисний випуск, друзі, насправді. Тому не перемикайтеся з телеканалу шість соток, і ми починаємо цей випуск.
Період повного чілу та безтурботності в сенсі якихось справ на дачі або ж в будинку, в якому ви мешкаєте, це зима. І саме взимку ви вже мінімум, що робите на вулиці, можливо, є якісь там ще справи, але вони всі завершаються, як правило, восени. І взимку вже ви максимально багато часу знаходитеся саме всередині будинку. І тому, якщо у вас є якісь плани зробити якусь генеральну уборку, перестановку, щось глобально змінити в будинку всередині, то залиште це якраз таки на зимовий період, а влітку все ж таки можете займатися якимись роботами ззовні. Але важливе, що ви на вулиці повинні зробити, це якщо у вас є якісь там шланги, ви щось поливали, щось робили пов'язане з водою, то обов'язково не забудьте їх прибрати, доки ще не наступили морози. Тому що коли настануть морози, якщо там залишиться якась вода усередині цих труб, то ви вже їх просто не зможете прибрати. Тому всі шланги вже на початку зими, а то ще й восени у листопаді прибираємо і не забуваємо це зробити, щоб там нічого не замерзло. На самому початку зими перевірте своє опалення і потурбуйтеся про те, щоб воно працювало і все було справно. Також не забудьте подумати про гарячу воду. А саме маю на увазі, якщо у вас її немає або не було по якимось причинам, то потурбуйтеся, щоб її там зробити. Наприклад, це може бути або встановлення бойлеру, або ж це може бути встановлення просто спеціального крану, який всередині себе нагріває воду і просто вам видає гарячу воду, поглинаючи в себе просто холодну. Є такі крани, коштують недорого, ну є різні ціни, звичайно, але ж і такий варіант є. І вам не потрібно нічого більше встановлювати, просто цей кран вмикається в мережу електричну і в нього всередині є нагрівач. Він нагріває воду і видає вам гарячу або холодну, або ж там змішану. Також, якщо у вас є камін або пічка, то вам обов'язково потрібно зайнятися обслуговуванням димоходу, наприклад, та й самої печі також, тому що якщо станеться так, що він буде забитий, реально є ризик отруїтися угарним газом. Або ж якщо у вас є датчики, які спрацьовують на дим або угарний газ, то просто не забудьте перевірити, чи там добрі батарейки стоять, чи вже підсаджені. Та краще їх поставити на нові, щоб у найвідповідальніший момент вас ці прилади не підвели. Ну, а взагалі, що найголовніше для збереження довговічності будинку? Це насправді його опалення взимку та відсутність різких змін температур. Ну, якщо, наприклад, він просто стоїть з року в рік, не опалюється, просто собі природнім шляхом охолоджується та природнім шляхом прогрівається. В такому випадку нічого не буде йому. Але якщо це у вас дача і ви приїжджаєте раз в місяць, взимку, наприклад, погостювати, він у вас місяць був під морозом, а всередині також там така ж температура, як і ззовні, він промерзає весь, і ви його починаєте е, дуже швидко, різким чином опалювати, обігрівати, то ось такі перепади температур досить шкідливі для будь-яких матеріалів. Це може призвести як до тріщин, так і до руйнування деяких вузлів або ж місць в домі. Звичайно, це все буде не одразу, це все поступово, з року в рік ви будете пришвидшувати зменшення строку вашого будинку. Якщо ви ж там мешкаєте, то, то зовсім інше. Ви там постійно знаходитесь, ви якось підтримуєте якусь плюсову температуру в ньому. А, тому тут якби мова не стоїть про такий е, варіант проживання в будинку, маю на увазі. Але якщо ж все ж таки у вас дача, і ви туди не часто приїжджаєте взимку, маю на увазі, то для того, щоб максимально зберегти довговічність будинку, є вирішення тільки опалення. І тут декілька моментів. Або не вимикати обігрівач, ну, наприклад, у вас котел або обігрівач там якийсь є, можливо, якась пічка, яка працює на газу або електрична, але тут є свої ризики, так, тому що у вас, наприклад, тиждень немає там вдома, і залишати працюючий газовий котел навіть на мінімумі, ну, все ж таки трішки небезпечно. Є варіант е, якісь поставити заходи, е, ну, там, безпеки, наприклад, е, щось, щоб ви могли контролювати це, або камеру поставити, або електричну систему вмикання-вимикання. І зараз це все більш ніж реально, купа є ідей, як можна вирішити це питання, щоб ви дистанційно могли хоча б а, ну, розуміти, у вас там зараз опалення є чи ні, чи у вас вимкнулося і газ шурує. Хоча, ну, навіть більш застарілі котли мають систему, яка просто коли тухне вогонь, то газ він перестає йти, тому що там встановлюється термостат. Це принцип ось цих звичайних наших газових плит, коли ти вмикаєш і потрібно щолкати, щоб загорівся газ, а потім почекати деякий час, поки термостат зафіксує його, і ви вже відпускаєте, газ вже не буде тухнути. Це такий дитячий контроль, так називаємо. Але це не тільки дитячий контроль, а й контроль для того, щоб якщо у вас вода закипіла, вилилась і затушила цей газ, щоб у вас газ потім вимкнувся через досить швидкий період. Тому це перший варіант, можна так залишати вимкненим опалення і таким чином, щоб дом був прогрітий хоча б на мінімум, щоб всередині головне була, щоб плюсова температура, плюс п'ять, плюс вісім градусів, цього вже буде достатньо. Або ж другий варіант – це кондиціонер, або ж тепловий насос. Дуже схожі вони між собою, кондиціонер і тепловий насос, просто трішечки у них різні режими роботи, можна сказати, так, і здібності. Але навіть у кондиціонерів, у інверторних, звичайних, є режим підтримки температури. І тут вам одразу порада, якщо ви ще не поставили собі кондиціонер на дачу, або ж у такий заміський будинок, де ви періодично виїжджаєте звідти там на тиждень або на декілька днів, то якщо ви плануєте собі туди поставити кондиціонер хоча б, не, не обов'язково тепловий насос, він і подорожче, там і системи якісь е, поунікальніші, зовсім інші. І якщо ви хочете поставити собі кондиціонер, то для дачі вибирайте саме такий, у якого буде функція підтримки температури. Там буде окрема кнопочка на пульті, яку ви вмикаєте, і він буде підтримувати температуру там, проміжку від плюс п'яти до плюс десяти градусів, для того, щоб усередині е, дом не промерзав до мінусу, щоб таки зберігалася довговічність матеріалів, з якого збудовано цей дім. Ну і також для того, щоб всередині не замерзала вода, це також важливо. Але нагадаю, не у всіх кондиціонерів є такий режим. Наприклад, у мене от в квартирі, я перевіряв, у мене на двох кондиціонерах цього режиму просто немає. Тому це потрібно заздалегідь врахувати. Ну і цікава порада для того, щоб максимально зберегти взимку тепло, для збереження цього тепла, а, є такий метод, як просто подалі від радіатора, від батареї, яка опалює, обігріває вашу кімнату, максимально прибрати якісь особливо габаритні предмети. Наприклад, це стільці, крісло або ж там диван чи взагалі ліжко. Тому що може бути таке, що батарея, вона там в нормальному режимі обігріває кімнату, а обігрівається не кімната, а товста задня дерев'яна спинка вашого ліжка. Так, коли ви лежите на ліжку, можливо, воно там і щось там тепленько вам ззаду, але кімната не дообігрівається, тому що ліжко на себе забирає все це тепло. Тому, якщо є можливість щось переставити, щоб був радіатор обігрівача вільним, то це збереже вам тепло і у вас кімната буде максимально ефективно обігріватися.
Весна – період, коли тепліє, коли все починає розквітати і коли насправді в будинку вже немає чого робити, тому що все, що максимально цікаве, вже відбувається на подвір'ї за будинком. Але, незважаючи на це, можна вже починати доглядати і за будинком потрохи. Наприклад, не полінуйтеся ще раз після зими тепер обійти будинок та подивитися, чи нічого з ним не сталося, не з'явилися якісь тріщини, чи щось ось таке, що буде неприємним, чи все в порядку у вас з дахом і е, з фундаментом навіть. Якщо у вас все ж таки щось з'явилося, то можна, не чекаючи літа, це все пофіксити, там, наприклад, тріщини замазати еластичною шпаклівкою, як я вже казав раніше. Це також час вже консервувати пічки, каміни та там різні зони, які ви розумієте, що не будете вже використовувати аж до наступної зими. Ну і звичайно, що по весні час активно займатися своїм садом, своєю територією біля будинку. Але про це я вже розповім в окремій передачі. Також будуть цікаві поради, чим можна зайнятися і в який період року. Тому обов'язково дивіться телеканал шість соток, тому що на цьому телеканалі тільки корисні, цікаві передачі для тих, хто полюбляє заміське життя і працювати на природі, в себе в саду і також працювати в огороді. А це була програма «Зроби сам». Я сподіваюся, що поради, які сьогодні прозвучали, вам сподобалися та були корисні. Я і ведучий Влад. Всім бувайте, не перемикайтеся з телеканалу шість соток.